Друзі, Mitsubishi Outlander дуже класний, проданий.
О, дякую.
Хай щастить. Компанія Green Way Auto працює сьогодні 2 січня. Дуже-дуже хороший Outlander з малим пробігом, з Бельгії, дізельний, на автоматі, в класній комплектації, не фарбований. Приїхали хороші люди. Сьогодні забрали класну чудову машинку. І візуально, і технічно. Поїхали зараз на АЗС заправляться, і цей автомобіль буде жити в Київській області. Тому 2 січня ми працюємо, бачите, вийшли те, що я говорив. Якщо реальний покупець буде, то ми вийдемо працювати. А так, в принципі, робочий тиждень почнеться у нас з 5 січня. Ось такі у нас новинки в новому році. Тому приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Кожен тиждень нові поставки. На цьому все. До зустрічі. Компанія Green Way Auto. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18.